Так, всім привіт, мої любі crypto, продовжую сьогодні серію відео про те, як фармити золото в Blast. І сьогодні ми поговоримо про такий проект, як BLASTR. Розберемо, що тут, де, куди і як тикать. Все зробимо максимально зрозуміло. І плюс трошки пізніше вже поговоримо про новий мультиплікатор, як його швидко зробити. Так, коротше, поїхали. Для тих, хто не в курсі, BLASTR — це а-ля NFT Marketplace, де ви можете як і купувати свої NFT, так і створювати їх, бустити, лотерейка тут є золото і так далі. Це все не грає ролі, нам цікаво тільки то, як ми можемо заробити тут золото для подальшого дропу, який буде через 8 днів. От. І перше, що я хочу почати, що для того, щоб заробляти золото, нам потрібно фармити поінти на самому сайті BLASTR. Робиться це чотирма методами. Перший метод — це соціальна активність, тобто за лайки в Твіттері, репости, коментарі і так далі. Ми збираємо поінти, потім ці поінти конвертуються в золото. Також тут є мультиплікатори, тобто чим активніші ми в соціальній мережі, тим відповідно більше ми отримаємо. Також є поінти за створення контенту, тобто коли ми створюємо свої NFT, ми можемо отримати додаткові поінти. І якщо, наприклад, у вас є якийсь чат з взаємної активності, ви можете скидувати туди свої посилання на NFT-шки і, відповідно, так фармити поінти. Також ми можемо отримувати поінти за активність на платформі, про що зараз розповім, і за те, що ми тримаємо ключі бластера. От, я не знаю, як його активувати. От, у мене є декілька догадок, про які я потім також розкажу. Ну і бачимо, що сумарно всі наші поінти потім конвертуються в золото. Зараз я за 316 тисяч поінтів отримав вже 0,62 золота. В принципі, результат, я б не сказав би, що дуже вау, але з урахуванням того, що він майже на халяву, то, в принципі, мене все влаштовує. От, бачимо, що зараз вони дистриб'ютнули 43% золота в Blast лотереї, 24,2% на креаторів. І те, що нам потрібно на User Leaderboard, розподілено тільки 36%, тобто ще 66% від золота вони роздадуть в рамках 8 днів. Скоріш за все, що просто-напросто конвертація поінтів в золото знизиться, тому що дуже велику суму потрібно ще роздати. Того пройдемося по тим активностям, які можна тут виконувати. Перша активність — це Boost NFT. Ми можемо бустити NFT, є відповідна кнопка буста. От, ми можемо зробити вплоть до 100 бустів. От, і так далі. І кожен буст коштує 0.01 ефіра. Ці бусти ми можемо в будь-який момент повернути, тобто ми не втрачаємо свої гроші, ми як задепали 0.01 ефіра, так його і повертаємо. От. Але важливий нюанс, що я хочу сказати, на момент, коли буде дистриб'юція Blast золота, якщо ви не будете бустити ні одну із колекцій, ви не отримаєте це золото, тобто ви зразу пролітаєте. Також ми можемо фармити поінти за допомогою безкоштовного мінта NFT-шок.
Тобто є деякі NFT-шки, вони free. Бачимо, що ми можемо безліч NFT мінтити за одну транзакцію, і в нас немає ліміту на кількість NFT, які можуть бути в нас на аккаунті. Тобто я можу, наприклад, набрати 1000 NFT-шок, от, і бачимо, що комісія за це 0%, всі затрати будуть тільки на газ. От, газ зараз чомусь дорогий в blast, не знаю чому, якщо проганяти цю активність, то краще робити її вночі. В загальному я щодня мінчу по 10 NFT-шок, і такий мінт виходить десь 80 центів мені. Зараз 2,2, але мені кажеться, що просто проблема в газі. Давайте разом це перевіримо. Так, відкриваємо газ трекер по blast. Бачимо, газ зараз 0,3 гвей. Я б не сказав би, що він дуже сильно виріс, але б я рекомендував би почекати вам вночі, тому що, ну, ми можемо зекономити декілька доларів, а кожен зекономлений долар збільшує нашу касу. Так, також є тут лотерея. Ми можемо купувати квитки. Максимум ми можемо купити 100 квитків на один гаманець. От, коштує це 5 ефірів. Тобто кожен квиток коштує 0.05 ефіра. От цей ефір, він заморажується до 30 днів. Через 30 днів він повністю повертається. І ми щодня приймаємо участь в розіграші 28 золота, які розігруються кожні 5 хвилин. Тобто, чим більше у нас квитків, тим більше шансів у нас на перемогу. Також ми можемо створити свою NFT-шку, створиться вона максимально просто, тобто ми підписуємо там її, наприклад, цей, кидаємо сюди будь-яке посилання. Вибираємо категорію нашої NFT, пишемо description, от, загружаємо сюди фотографію, банера і так далі. І можемо, в принципі, спамити цим посиланням з надією на те, що хтось замітить наш NFT і ми отримаємо додаткові поінти. Також ми можемо отримати BLASTR Case, це те, про що я говорив, але ми бачимо, що вони 100% змінчені, купити їх не можна, відповідно, мені здається, що ця активність просто-напросто вже не працює. Так, ну і хотів би поговорити з вами про новий мультиплікатор, який вийшов сьогодні вночі на blast. Називається він MISC. Мультиплікатор максимально простий. Все, що нам потрібно, це застейкати один із активів, які в нас є в blast на вказаних сайтах. Для роботи я б рекомендував би вам вибрати або такий сайт, як wasabi.xyz, або Duo Exchange. Вибачте, не пам'ятаю прямого лінка, тому відкрию через Twitter. По Wasabi, що тут робить, в принципі, зараз покажу. У вас є вкладка Earn. Все, що вам потрібно, це вибрати ваш Vault. Я рекомендую, якщо у вас є вільні стейбли, завести їх зараз в Blast і пофармити під 20% річних.
Чому я б це рекомендував би зробити? По-перше, це дуже крутий відсоток, який зараз не дає жодна з бірж, плюс промоакції зараз максимально жахливі. Окрім того, ви пофармите Blast поінти, плюс до цього ви ще фармите Wasabi поінти, за що потім ви зможете отримати airdrop і від них. І другий сайт Duo Exchange, я всі свої аккаунти проганяв через нього, максимально простий сайт, все, що потрібно, тут конектимо наш гаманець і вписуємо 0.301, це мінімалка, яку ми можемо задепити. За це ми отримаємо DETH, Duo ефір, от, це аля, грубо кажучи, якийсь ліквідний рестейкінг. В принципі, на сьогодні все, що я хотів розказати про Blastr, я вам розказав. Не забувайте, будь ласка, про підписку на цей YouTube канал, коментар плюс лайк на цьому відео. Мені дуже приємно за вашу активність і я бачу, куди мені варто розвиватись. І, будь ласка, не забувайте про підписочку на мій телеграм-канал, в ньому я розповідаю про всі криптоактивності, які я відпрацьовую. От, і дуже-дуже багато цікавого. Дякую тобі за перегляд, бажаю гарного дня і до скорої зустрічі.